Ток-шоу «Здоров'я» завжди намагається дослухатися до потреб своїх глядачів. От і зараз на ваших екранах наші контакти. І це означає, що кожен може або зателефонувати, або написати нам листа і розказати про все, що вас непокоїть. І вже аналізуючи ваші звернення, можу сказати, що, мабуть, одна з найбільш актуальних тем на сьогодні – це тема погіршення зору. Звичайно, ток-шоу «Здоров'я» неодноразово робило програми саме за такою тематикою. Тож давайте зараз пригадаємо історію героїні однієї з наших минулих програм. Ця дівчина мала серйозні проблеми із зором. Поки не опинилася тут, у студії ток-шоу «Здоров'я». Прошу, відео на екрани. У 8 років Крістіна почала втрачати зір, і вже в 10 їй зробили першу операцію. Лікарям вдалося повернути зір, та, здавалося, усі труднощі позаду. Проте згодом юна дівчина серйозно травмувалася на заняттях з карате. Як результат – відшарування сітківки і наслідок – складні лінзи. Завдяки участі у ток-шоу «Здоров'я» Крістіну проконсультували фахові лікарі. Вона пройшла повноцінне офтальмологічне обстеження. Тож, як наша героїня почувається сьогодні? Вітайте! Крістіна знову у студії ток-шоу «Здоров'я». Крістіночко, ми раді тебе бачити. Я переконана, що у тебе знайдуться потрібні слова, щоб привітати усіх медиків зі святом.
Хочу поздравить всех медицинских работников с профессиональным праздником, пожелать здоровья, долголетия, всего самого наилучшего.
Так, і тоді ти зараз маєш мені допомогти викликати до нашої студії ту людину, яка допомогла тобі покращити зір. Добре?
Да.
Це визнаний офтальмолог України Сергій Сергій Риков у студії ток-шоу «Здоров'я».
Александрович.
Давайте вітати. Пане Сергію, тримайте. Ви знаєте, я переконана у тому, що у цей момент багато наших глядачів, і особливо тих, кому вам вдалося допомогти повернути зір, хотіли б вам зараз сказати просте, але, ви знаєте, дуже серйозне слово. Це слово «дякуємо». І ця нагорода, відзнака від Першого каналу, від ток-шоу «Здоров'я» за вашу турботу за наших глядачів. Ми вам щиро дякуємо.
Дякую вам сердечно. Дякую.
Дякуємо. Можливо, ви також хочете привітати медиків?
Чесно кажучи, сердечно хочу привітати всіх медпрацівників, побажати міцного здоров'я, гарного зору як професіонал-офтальмолог, далекоглядності в житті і побажати ще медикам пам'ятати своїх вчителів обов'язково.
Ми вам щиро дякуємо, дякуємо. Тетяна Дмитрівна, які напрацювання ми сьогодні можемо відчувати у сфері офтальмології? І я сподіваюся, що також Сергій Олександрович приєднається.
Сергей Александрович – это прекрасный руководитель. Я тоже поздравляю, да, и присоединяюсь к словам благодарности.
О, ми знаємо.
Наверное, самым серьезным для нашей страны сегодня является то, что 9 тысяч деток у нас являются инвалидами по зрению первой группы. И, конечно же, здесь это ранняя диагностика, это, ну, все мероприятия, которые могут быть первыми, лечебными. Насколько сегодня вот мы можем помочь именно той категории деток, которые рождаются с врожденной ретинопатией. Это в основном дети с очень маленьким весом. Мы с 1 января 2007 года регистрируем детей весом 500 грамм и больше. Это есть европейская форма регистрации. И вы прекрасно знаете о том, что именно эти дети страдают врожденной ретинопатией. Есть ли у нас сегодня вот достаточные условия для быстрой своевременной диагностики? Насколько мне известно, это несколько только регионов. Что мы должны сегодня сделать, чтобы каждый ребенок был диагностирован и получил лечение?
Мені надзвичайно приємно, що ви знаєте так глибоко проблему. І ця проблема дійсно існує. У нас кожного року може появлятися близько 200 дітей, інвалідів по зору, сліпих на обидва ока, якщо держава не втрутиться дуже активно в вирішення проблеми діагностики. Тільки три області – це Дніпропетровська, це Харківська і це місто Київ – мають ретинальні камери для діагностики немовлят. Уявіть собі, немовля, яке поміщається на одній долонці, і яке в нього око в того немовляти. А треба детально подивитися очне дно. І для цього в світі існує ретинальна камера. В 9 відведеннях ми виводимо все це на великий екран і бачимо, в якій стадії ретинопатія. І знаходимо саме термінальну стадію, коли можна зробити лазеркоагуляцію, і дитина буде після цього бачити. Якщо ми не діагностуємо своєчасно, діти будуть сліпими. Через те проблема є і прохання є велике, все-таки забезпечити всі області ретинальними камерами. Я думаю, це вже питання принципу держави, а не в грошах. Я думаю, що це невеликі гроші.
Я думаю, що будемо вирішувати це питання, правильно?
Это да. Спасибо, да. Мы готовим государственную программу для этого.
Дякуємо вам. Дякую.
Спасибі велике.
Да.